Добрий день! Розглянемо тему внесення показників лічильників. Для того, щоб ввести показники лічильників, які обліковують комунальні послуги, необхідно зайти в підсистему «Облік комунальних послуг» в модуль «Показники лічильників». По пункту меню «Вид», «Показники лічильників» або по комбінації клавіш Alt один відкривається вікно показання лічильників. Зверніть увагу, якщо в особових рахунках на вкладці «Особовий рахунок» не буде заповнене поле «Платник», то лічильники не будуть відображатися в реєстрі показання лічильників. У полі «Будинок» по клавіші еф три із запропонованого переліку вибрати необхідний будинок. У полі «Дата» вибрати необхідний період. Встановити курсор на вкладку «Квартири». Ввести поточні показники квартирних лічильників в колонці «Поточні показники» та натиснути клавішу Enter. Перейти на вкладку «Будинок». Обрати необхідний лічильник, в нашому випадку лічильник основний. Ввести поточні показники будинкових лічильників в колонці «Поточні показники» та натиснути клавішу Enter. Встановити курсор на вкладку «Квартири». Після внесення показників лічильника у нижній частині вікна відобразиться реєстр розподілу обсягів загальнобудинкового лічильника з урахуванням суми квартирних лічильників, лічильників на групу квартир та інших лічильників для обліку власних потреб, на одного фактичного мешканця для послуг в метрах кубічних або на один квадратний метр для послуг в гігакалоріях. Далі можна формувати рахунки за комунальні послуги в модулі «Особові рахунки». Дякуємо за перегляд!